Вітаю вас на моєму каналі про кіно. І так, тут будуть рецензії та огляди фільмів, будуть огляди новин кіноіндустрії. Буде дуже-дуже багато суб'єктивного контенту чи роздумів про ту чи іншу подію у кіносвіті. Я не хвалитиму фільм за те, що він зібрав мільярд грошей або отримав 6 оскарів, я буду його знищувати по-справжньому, якщо він не вартий витраченого на нього часу. Тим, хто шукає список 100 найкращих фільмів всіх часів, може проходити повз. До речі, якщо ти подивився всі ці 100 найкращих фільмів, поділися і в коментарях, який з них найкращий. Топ-1, топ-0, Альфа-Омега, перший після Бога. Ну чи просто напиши «Хрещений батько», «Втеча з Шоушенка» чи, можливо, «Форест Гамп». Я буду розповідати про гідні фільми, про важливі події у світі кіно і, звичайно, про масову культуру, яка вибудовується навколо кінематографу. Ласкаво просимо на борт і запам'ятай базу: частина команди, частина корабля.